Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. А в другій ночі пролунали вибухи в одному з районів Києва. Оголошення тривоги не було. Міг здетонувати снаряд або ж просто побутова аварія. Зазначимо, не так давно Росія намагалася вдарити ракетами «Кинжал» по урядовому кварталі у Києві, щоб помститися за атаку двох дронів на Кремль. Як пише видання, російський Міг тридцять один, що є носієм «Кинжалів», злетів з авіабази Саваслейка менш ніж через добу після того, як два невідомі безпілотники підлетіли до Кремля і вибухнули біля купола путінської резиденції. Пілот отримав наказ помститися, пише The Times. Літак запустив «Кинжал» у напрямку Києва. Українських силах П П О були лічені хвилини, щоб зупинити аеробалістичну ракету Р Ф зі швидкістю десять махів, що летіла на будівлю Кабміну поблизу Майдану Незалежності. Українську столицю тоді захистило системи П Р О «Петріот», пише видання з посиланням на підполковника протиповітряної оборони Києва, чиє ім'я журналісти не називають з міркувань безпеки. У нас є планшет для контролю повітряної ситуації, і коли є балістична ракета, що наближається, комп'ютер негайно це реєструє і малює зону, яку вона має вразити. Він вирахував цілі на основі траєкторії. Система намалювала коло з центром над Майданом, цілили точно в урядовий квартал, розповів підполковник столичної П П О. В той же час Ігнат нагадав, що Р Ф вже використала величезний арсенал ракет, який вона раніше накопичила. Речник повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат відповів, чи варто очікувати на збільшення ракетних ударів Р Ф від початку осені. Про це він сказав в ефірі загальнонаціонального телемарафону. Ігнат не виключає, що можливо й буде загострення, але разом з тим нагадує, що Росія величезний арсенал ракет, який вона накопичувала доволі довгий час, використала під час минулої осені та зими. Тому слід, звичайно, очікувати загострення, але, можливо, таких вже ракетних ударів такої маси, як була тоді, буде менше. Але разом з тим нам потрібно більше зброї, бо ми теж вичерпали серйозний ресурс, вичерпали. Тому очікуємо нових систем і нових додаткових ракет від наших союзників. Маю на увазі зенітні керовані ракети, сказав речник повітряних сил Зе Ес У. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.